Юрій Марзін, Сергій Савченко, Євген Клименко, Сергій Залевський, Олександр Ларіонов та Олег Бондаренко. Їхні могили розташовані поряд на Алеї Слави Рівнянського кладовища у Кропивницькому. Володимир Сімчук похований у Гайворонській громаді. Чоловіки загинули під час обстрілу російською армією аеродрому Канатове 12 березня 2022 року. Там вони виконували завдання з охорони. У треті роковини загибелі військовослужбовців на могилу до чоловіка Сергія Залевського прийшла його дружина Тамара. Каже, з чоловіком виховували п'ятьох дітей. Як багатодітний батько він міг не служити, та з початку повномасштабної війни пішов добровольцем.
Зранку вдягнувся, каже, поїхали зі мною, забереш машину. І пішов. Каже, не вздумай комусь ляпнуть, що в мене багато дітей. І щоб, не дай Бог, його не відсіяли.
Говорить, знайомі з Сергієм з 14 років, одружились після його повернення зі строкової служби.
Рукастий був. Він і їсти варив, і по електриці, і машину мог розібрати повністю, і торти, які він пік.
На Алею Слави жінка принесла книгу пам'яті військовослужбовців, які загинули у 2022 році і поховані у Кропивницькому. Каже, чоловік та загиблі побратими були в підрозділі охорони аеродрому. Ракета влучила у машину, в якій вони перебували.
Тиждень там вже були, а потім мінялися з другими хлопцями. Один хлопчик не вийшло в нього, і він, у мене чоловік такий, як треба ж виручити друга, і пішов замість другої людини. Щоб ніхто не забував за тих хлопців, які своє життя віддали за нашу країну, за нашу волю. Ось наша сторінка. І це остання фотографія, що ми разом поїхали до дитини в армію.
Вже 3 роки, як його нема, але ну не віриться. Якщо хтось каже, що время лічить, ми просто вчимося з цим жити.
Інна Марзіна прийшла на могилу до чоловіка Юрія. Каже, він добровільно пішов захищати Україну та родину, дружину і двох дітей. У складі тероборони був на другий день повномасштабної війни.
Це Юрочка служив в Десні, в президентському полку, він проходив строкову службу після того, як закінчив уже інститут.
В Олега Бондаренка, який загинув на аеродромі, залишились дві доньки. Вшанувати його пам'ять прийшла мати Ольга Кравцова.
Він не був військовий, він сам ходив, дуже просився, не один день був біля військкомата, але так як він служив в Миколаєві, ой, був на локаційній точці, тобто знав цю роботу, його призвали якраз в Канатово начальником радіолокаційної точки. Він проживав Житомирська область, місто Коростень, сім'я там, а потім їздив по заробіткам, був за кордоном, але приїхав додому, мабуть, доля так звела, що треба було загинути на рідній землі.
Сергій Савченко не міг залишитись осторонь, коли почалась повномасштабна війна, розповідає дружина Наталія. 9 березня 22 року вони бачилися востаннє.
Мій чоловік працював на шахті заступником головного інженера, але за півроку до повномасштабного вторгнення він вийшов на пенсію. Після того, як Сергій водив по шахті команду Суспільного і розказував з любов'ю про цю шахту, вони всі ці слова залишили в фільмі. Плани були на щасливе життя, але 24 лютого вони з сином пішли до військкомата у 121-шу бригаду військову тероборону. 12 березня таке трапилося.
Каже, чоловік мріяв купити будинок. Нині військову справу продовжує його син. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.